Не така темна матерія. Загадкова речовина може залишати червоні та сині відбитки пальців на світлі. Темна матерія – космічний відбиток. Новий погляд на невидимий Всесвіт. Всесвіт сповнений таємниць, і, мабуть, однією з найбільших і наполегливих є питання темної матерії. Ця таємнича речовина, яка не взаємодіє з електромагнітним випромінюванням, становить близько вісімдесят п'ять відсотків усієї матерії у Всесвіті, але залишається практично невидимою для наших приладів. Ми знаємо про його існування завдяки гравітаційному впливу, який він чинить на видиму матерію, але спостерігати його безпосередньо, донедавна, було неможливо. Нещодавнє дослідження під керівництвом вчених з університету Йорка пропонує абсолютно новий підхід до виявлення темної матерії шляхом аналізу тонких змін у спектрі світла, що проходить через області простору, насичені цією таємничою речовиною. Ідея, на перший погляд, здається неймовірною, як можна виявити невидиму речовину, аналізуючи колір світла. Але при найближчому розгляді ця концепція відкриває захоплюючі перспективи та може містити ключ до розкриття однієї з найбільших таємниць космології. Непряма взаємодія, світло як свідок. Суть запропонованого підходу полягає в розумінні того, що навіть якщо темна матерія не взаємодіє безпосередньо зі світлом, вона може опосередковано впливати на її характеристики. Уявіть собі, що темна матерія складається з частинок, які взаємодіють, хоч і слабко, з іншими частинками, включаючи бозон Хіггса, частинку Бога, відповідальну за надання маси іншим частинкам. Ці проміжні взаємодії можуть призвести до розсіювання фотонів, частинок світла, під час проходження через область, насичену темною матерією. Це розсіювання, хоч і незначне, може призвести до зміни спектру світла. Залежно від типу темної матерії світло може втрачати частину своїх високоенергетичних синіх фотонів, набуваючи злегка червонуватого відтінку. І навпаки, якщо темна матерія взаємодіє лише через силу тяжіння, то світло може злегка змінитися на синій. По суті, темна матерія залишає свій відбиток на світлі, що проходить через неї. Аналогія з правилом шести рукостискань. Дослідники проводять цікаву аналогію з правилом шести рукостискань, яке стверджує, що будь-які дві людини на Землі пов'язані між собою не більше ніж шістьма людьми. Подібним чином, навіть якщо темна матерія не взаємодіє безпосередньо зі світлом, вона може впливати на нього опосередковано через ланцюг взаємодії з іншими частинками.
Ця концепція підкреслює взаємозв'язок усього у Всесвіті та показує, що навіть найтемніші та найневидиміші компоненти можуть залишити свій слід. Особистий досвід, натхнення з невидимого. Ця ідея космічного відбитку особливо надихає мене як людину, яка цікавиться невидимими аспектами реальності. Мене завжди захоплювало те, що приховано від нашого безпосереднього сприйняття, чи то тонкі енергії, які формують наш світ, чи то глибинні процеси, що відбуваються в надрах Землі. Ідея про те, що навіть темна матерія, яка здається абсолютно невидимою, може залишати свої сліди у світлі, штовхає нас шукати нові способи взаємодії з навколишнім світом і розширювати межі нашого розуміння. Складність аналізу та майбутні телескопи. Однак виявити ці крихітні зрушення в спектрі світла непросте завдання. Це вимагатиме використання надточних телескопів і ретельного аналізу світла, яке подолало мільярди світлових років у космосі. На щастя, розробляються нові обсерваторії, такі як Європейський надзвичайно великий телескоп, ЕЛТ, і Римський космічний телескоп імені Ненсі Грейс НАСА, які мають виняткову спектральну та поляризаційну чутливість. Ці прилади дозволять вченим перевірити прогнози щодо космічного відбитку і, можливо, виявити його. Чому це важливо? Переосмислення пошуків темної матерії. Відкриття космічного відбитку може революціонізувати наші пошуки темної матерії. Зараз вчені витрачають мільярди доларів на різні експерименти, спрямовані на пошук УРІМП, аксіонів або темних фотонів. Запропонований підхід дозволяє звузити діапазон пошуку, зосередивши зусилля на тих ділянках простору, де найімовірніше буде виявлений відбиток. Кілька думок про майбутнє. Я думаю, що це дослідження є лише початком нової ери у вивченні темної матерії. Якщо вченим вдасться виявити космічний відбиток, це відкриє зовсім нове вікно в темну матерію та наблизить нас до розгадки однієї з найбільших таємниць космології. Крім того, такий підхід підкреслює важливість міждисциплінарних досліджень. Успіх у цій галузі вимагатиме співпраці між астрофізиками, фізиками елементарних частинок і дослідниками даних. Я впевнений, що в найближчі роки ми побачимо значний прогрес у вивченні темної матерії, і, можливо, одного разу ми зможемо побачити Всесвіт по-новому, не тільки через призму видимого світла, але й через тонкі відтінки, залишені невидимою темною матерією. Висновок – надія на розгадку таємниці. Поняття «космічний відбиток» – це не просто наукова гіпотеза, це символ надії на розгадку однієї з найбільших таємниць Всесвіту.
Це нагадує нам, що навіть найтемніші та найневидиміші компоненти космосу можуть залишити свій відбиток, і що, маючи достатньо уваги та технологій, ми можемо навчитися читати ці сліди та розкривати таємниці, приховані від нашого зору. І продовжувати пошуки однозначно варто. Зрештою, вивчення темної матерії – це не лише пошук нових частинок, а й спроба зрозуміти фундаментальні закони, які керують нашим Всесвітом. Спостереження світла, що проходить через космос, може бути ключем до розуміння невидимої маси, яка утворює структуру Всесвіту. Співпраця між різними науковими дисциплінами має важливе значення для успішного пошуку та вивчення темної матерії. Використання передових технологій і інноваційних методів аналізу даних може призвести до прориву в розумінні темної матерії. Розуміння темної матерії є важливим кроком до створення повної та точної моделі Всесвіту.